Питання про внесення змін до структури та чисельності відділу освіти. Слово надаємо Зубкову Сергію Анатолійовичу.
Шановні присутні, перше питання, яке ми слухаємо сьогодні, ну, в порядку денному друге, про внесення змін до структури та чисельності відділу освіти, молоді та спорту. У зв'язку з тим, що на сьогодні законом України про повну загальну середню освіту визначено наступне, що методичні кабінети, як такі, їхня функція і роль перекладається на центри професійного розвитку педагогічних працівників, які створюються органами місцевого самоврядування. От. Не обов'язково у кожному органі місцевого самоврядування, тут може бути співфінансування, можуть бути договірні засади, але такий центр на сьогодні створений в місті Баштанка. Тому ми даним рішенням вносимо зміни до своєї структури і вилучаємо із установи методичний кабінет дві штатні одиниці і вводимо її до структури відділу освіти, молоді та спорту у вигляді провідних спеціалістів. Ось це коротко по цьому питанню.
У кого є запитання?
За 3 роки. Нема запитань. Це відповідно було зразу зробити, бо по законодавству це було порушення. Ну, опять же, так як по земельній ділянці.
Ну, тут ми ж лист про співпрацю отримали на початку травня від Баштанської адміністрації.
А чим будуть займатися дані спеціалісти, якщо вони не будуть займатися питаннями методичної перевірки, чи що там вони займаються?
Значить, да, тут виходить, що функція методичних кабінетів, або сьогодні це центрів професійного розвитку педагогів, полягає у тому, щоб спонукати фактично до професійного розвитку педагогів. Тобто на обласному рівні це сьогодні інститути післядипломної освіти, на рівні районів або громад це сьогодні такі центри існують. Але поряд із цим, якщо брати відділ, то у нас є завдання і інші, окрім цих. Це звітність, це ЗНО, це олімпіади, це конкурси. Все це стосується діяльності відділу освіти. І все це треба робити.
Тобто інші функції вони будуть.
Тим більше, так, що у нас, ну як, частково вони виконувалися ці функції, але тут уже, як кажуть, в зв'язку з реорганізацією, то відповідно у нас буде ось такі зміни і фактично переформатування.
Скільки обходилось утримання цих двох спеціалістів нам на рік? Фактично. Не віртуально. Я знаю, там і вислуги здорові у людей, мабуть, вони ж мають стажі хороші. Скільки це на рік виходило утримання двох цих людей?
Ну, середня зарплата працівника методичного кабінету в районі 11 тисяч.
З вислугами, з усім, повна чиста зарплата.
Да.
І це на рік це десь 100 тисяч.
Це нормально.
120-130 тисяч.
Люди працювали, ми виконували роботу методичну.
Ну, я сказав, це дві людини це 230 тисяч.
Ми проводили заходи з керівниками і проводили заходи із педагогами методичного характеру.
Якщо в Баштанки розглядалося варіант, що якщо Баштанки центр освіти, так педагоги, скільки ми будемо за співучасть доплачувати Баштанки?
Це треба домовлятися
Ну, а ви проводили, ви вивчали це питання?
на договірних засадах. Ну, дивіться, якщо у нас будуть кошти на цю співпрацю, ми будемо в цьому напрямку працювати.
Ну, у нас 200 тисяч почти більше вивільняють.
Ні. У нас ставки залишаються і роботу треба робити.
Ну, яку роботу?
Як
Ну, методист – це не робота, це не навчання дітей у школі.
робота відділу освіти прописана, якщо хто, ну, я не знаю, може ви...
Є спеціаліст відділу освіти.
Юрій Анатолійович, робота відділу освіти, основні завдання, напрямки і функції визначені нашим положенням. І сьогодні ми його так само розглядаємо.
Ну, якщо ви сказали самі,
У нас не тільки відділ освіти, у нас ще й відділ молоді та спорту.
ви хочете їх привести тренерами в спортивну школу.
Ні.
Ну, як ви ж кажете, відділ молоді і спорту.
Відділ молодь і спорт – це окреме міністерство. Там йдуть, розумієте, окремий напрямок роботи.
Я розумію, що ваша на сьогоднішній день ви самі сказали, що законом про освіту не передбачено методичних кабінетів у системі, іменно в нашій системі.
Так.
Да? На район є центр. Ви не розглянули питання, щоб долучитися до цього відділу освіти районного і зафінансувати, щоб могли зробити додаткову освіту для наших вчителів. Соответственно, цей відділ у вас якби стає сьогоднішній не потрібний.
Юрій Анатолійович, я вам поясню, що центри професійного розвитку, які створюються, вони працюють з усіма педагогами громади. Відповідальність професійного розвитку на сьогоднішній день, згідно з законодавством, в першу чергу і положення про атестацію покладається на самого педагогічного працівника. Тобто він дбає за свій розвиток, підтверджує його за результатами роботи атестаційної комісії. А у міжатестаційний період він розвивається або за допомогою Центру професійного розвитку, або за допомогою інституту післядипломної педагогічної освіти. Всі вони сьогодні працюють на конкурсних умовах. Тобто педагогу достатньо отримати щорічно 30 годин курсів підвищення кваліфікації протягом 5 років у міжатестаційний період, і він має право претендувати, наприклад, на підвищення своєї категорії.
Значить, нам методисти не потрібні. Ми їх повинні тепер можемо скоротити витрати 250 тисяч для міської громади і направити їх на інші проблеми громади.
Юрій Анатольович, я вибачаюсь, давайте або пропозицію, або ну це ж, ну, вибачте за таке ринок якийсь.
Пропозиція все-таки не, ну, відмовити, ну, пропозиція, що внести все-таки виключити з штату цих працівників, які є методистами. Моя пропозиція.
Так, добре, дякую. І ще які?
А можна я задам таке питання?
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, а в Вільнозапорізькій територіальній громаді і Софіївській там є створений такий центр, чи методисти якось?
Ні, немає.
Теж немає?
Ні. Він створений в Баштанці і, наскільки я знаю, є в Єланці.
Теж немає, так? Ага.
Да. Так що, виходячи з того, що тут
Зрозуміло. А в Баштанці, це в Баштанському районі, да, вони створили? Чи тільки для, ну, в межах старого території району Баштанки?
Це район.
вони пропонують свою послугу
Всім.
на теренах, скажімо так, якби Баштанського району.
Всім нового району, так?
Да.
Зрозуміло.
Ну, це виходить, що було два методиста, тепер вони хто будуть?
Вони будуть спеціалістами відділу освіти.
Спеціалісти.
Ну, а у вас є ж, ви нам не подали штатни.
Ну, а функцію яку будуть
І своїми
Вони
виконувати?
посадовими обов'язками.
будуть в апараті відділу освіти посадовими особами органів місцевого
А функцію яку будуть виконувати?
І які вони функції будуть виконувати,
самоврядування.
А яку функцію будуть виконувати?
якщо у вас немає посадових обов'язків?
Раніше методист він виконував функцію методиста, а зараз яку функцію?
І не тільки методиста.
Функції службовця.
Ну, функції службовця якого?
Не
От нас зараз міська рада виносить до створення.
Яку? От яку? Що вони будуть робити? Їхнє направлення роботи.
пояснюю, дивіться.
Ну, був врач.
У нас у громаді.
Став хто? Медсестра, да?
Ні.
А функція роботи яка?
Дайте слово сказати.
Так, ну,
Дозвольте,
Ну, я щось не
по
дивіться, у
можу зрозуміти.
одному давай.
нас у громаді функціонують заклади загальної середньої освіти,
Якщо методисти.
Та не кричіть.
заклади дошкільної освіти, позашкільний заклад, спортивний заклад. Так? І всі оці напрямки роботи, за ними закріплюються фахівці. Там своя статистика, своя звітність. Роботи дуже багато.
Ну так а це на конкурсній основі будуть братися тепер люди на ці посади. Ну, якщо методисти ліквідовуються, да, по суті, ну, повинні працівники звільнитися і на їхнє повинна на конкурсній основі набратися інші.
Ви створюєте нові штатні місця.
Так виходить?
Ні, це
Ну, а тоді ми просто міняємо назву структури.
у фінансуванні нічого не змінюється.
А якщо міняється назва структури, треба що проходити?
По кошторису те, що на відділ освіти закладено, ті кошти залишаються, їх буде достатньо.
Ну так ви створюєте нові штатні одиниці.
Стосовно організації працевлаштування людей на посади відділу освіти, вони проводяться згідно законодавства.
Я
Значить, на сьогоднішній день це два варіанти: або за конкурсом, або за контрактом в умовах воєнного стану.
Ну, понятно.
Це нічого не понятно.
Ну, дивіться, я просто уточню свою
Хто на цих
Конечно,
пропозицію.
посадах
зрозуміло. Ну,
В зв'язку з тим нам
працював?
методисти не треба, але вони остаються працювати, це як зрозуміти?
Хто працював на цих посадах?
Якщо він не треба, зачем він остається працювати? Я не можу зрозуміти.
У вас зараз є люди на
Прізвище назвати?
Які виконують функції?
Прізвище назвати?
Ну,
Для чого?
Да.
я щось не можу зрозуміти цього.
А? Хто працював на цих?
Якщо нас вчителі в Петровці не потрібні, то вони потрібні, їх звільняють і все. А тут просто, вроді ми методисти потрібні, але люди остаються робити, ну, якось я не можу зрозуміти.
і фахівці даного напрямку кожному, що відділу спорту, що відділу освіти, у нас ці працівники вже є.
Фахівці якось, да. Я не можу зрозуміти.
Вони самі подають свою звітність. Раніше, коли ви зайнялися цим зведенням всіх школ в одну кучу, вам ці спеціалісти не треба були б ще зараз.
Хто вони, Юрій Анатолійович? Хто вони? Хто вони?
Кожна школа займалася своїми звітністю. Їхати на ці...
Юрій Анатолійович, такого не буде, повірте.
Та буде все у вас.
Звітність сьогодні зведена, існує по всій Україні.
Правильно, і вони, кожна школа сама може подавати звітність.
І вона відповідно до повноважень, які покладені на органи місцевого самоврядування в особі структурного підрозділу відділу освіти, ніхто цю роботу більше не зробить. Так працює система. І ми так само плануємо продовжити працювати.
Ви склали штатний розпис і що буде виконувати ця людина?
По-інакшому просто не може бути.
Ви вводите нові дві посади. Що ці дві посади будуть виконувати? Ви навіть не підготували штатний розпис для депутатів.
Юрій Анатолійович, я ж пояснив вам.
Що вони будуть виконувати? Ви зараз просите просто людей, працевлаштувати людей, яких ви скорочуєте з одної посади, переводите на іншу.
Юрій Анатолійович, відкрийте положення про відділ освіти і подивіться його функції.
Да. Ви скорочуєте методистів. Зараз. Посади методиста кабінету ви скорочуєте, правильно? Ви скорочуєте зараз посади методистів і вводите, ви в штат створюєте нові дві посади.
Так. Ми не створюємо, вони в нас є.
Немає у вас, а чому ж вони були не зайняті?
Значить, подивіться нашу штатну чисельність і кількість людей. Вона не змінюється.
Тоді що ви повинні зараз прийняти, якщо вони у вас є у посадах? Ви, значить, ми повинні прийняти рішення скоротити посади методкабінету.
Ми за межі штатної чисельності своєї не виходимо.
І все.
І фінансування додаткового нам не треба.
Ні, так ми скорочуємо посадка дві одиниці метод кабінету, ми скорочуємо їх. Вони вам не потрібні, ну, за законом.
Вони не можуть фінансувати як методичний кабінет. Правильно?
Ну правильно, значить вони не потрібні в законодавчому руслі, вони не потрібні, ці люди.
Правильно, так. Да. Ми говоримо про те, що...
А ви зараз намагаєтесь за рахунок бюджету їх працевлаштувати. І все, що ви нам пропонуєте. А депутати вам повинні узаконити цю вашу аферу.
Яка афера, Юрій Анатолійович?
Ну, переводу людей з одного посадового місця в друге і отримання зарплати ні за що. Ви нам навіть не
Юрій Анатолійович,
Так,
принесли посадових інструкцій.
відділ освіти не може
заспокойтесь, будь ласка.
Я спокійний.
функціонувати без спеціалістів.
Я спокійний, ви не лікар, щоб мене заспокоювати.
Юрій Анатолійович.
Я задаю питання спеціалісту, який прийшов і займається нас.
Ну, ви і не член нашої комісії, а в нас, вибачте, зараз не сесія.
Юрій Анатолійович, відділ освіти не може
У нас комісія,
Ну, ви не
працювати без
тим
член нашої
спеціалістів.
більше питань можна задавати.
комісії.
Чуєте?
Ви питання задаєте і все, не треба
Я задаю, да.
Галина Георгіївна,
кричати.
Ну, не треба мене заспокоювати.
Ну так давайте зараз всі будемо
Ви не лікар,
да.
кричати.
щоб мене заспокоювати.
Ну, шановні депутати, треба враховувати таку ситуацію, що штатна чисельність відділу
Я ж сам залишусь. Як же ж без спеціалістів для відділу освіти?
Ну, так і будете працювати хоч.
освіти надзвичайно маленька. Мала штатна чисельність у відділі освіти.
Було всього-навсього два методисти. Ну так виписано законодавство, яке на сьогоднішній день передбачає, що методиста як такового немає, тому що воно централізовано створено. Але потрібно враховувати, що штатна чисельність мала, і ці люди, які сьогодні працюють у відділі освіти, виконували не тільки функціональні обов'язки методистів, вони виконували досить, подивіться на їхні функціональні обов'язки, досить багато обов'язків. Так що на сьогоднішній день, якщо спеціаліст вів дитячі садки, це було харчування, це була робота, це була звітність, цей спеціаліст так і залишається. Якщо сьогодні його цю посаду скорочують, методиста, який вів цю роботу, то скажіть мені, і ми не візьмемо спеціаліста, то скажіть мені, будь ласка, хто цю роботу буде виконувати? У завідуючих є свої обов'язки.
Нам не надали на сьогоднішню комісію перелік обов'язків, які будуть призначені новим посадовим особам.
А, ви хочете, так на сесію ради, якщо вам потрібні функціональні обов'язки людей,
І ті, які були раніше працівників, як ви кажете, харчування – це не їхній обов'язок у
якщо вам потрібно буде... Ні. Чого?
Як?
методистів. А для чого тоді у нас бухгалтерії там?
Вибачте мене, це потрібно...
Скільки? У нас децентралізована бухгалтерія для харчування сидить.
Ні, це підождіть.
Ні. Вони фактично розрахунки проводять, але в організації
Вони тільки розрахунки проводять.
У вас дитсадки працювали останній рік?
харчування працює багато різних установ, Юрій Анатолійович.
Дитсадки працюють у нас останній рік?
Ні, дитсадки у нас просто.
Ні, ну за що вони отримували зарплату?
А що, Юрій Анатолійович, ви пропонуєте, якщо не працюють? Що ви пропонуєте?
Та я пропоную, щоб ви попросили.
Якщо немає захисної споруди?
Я пропоную, щоб ви вже розрахували кошти, скільки треба виділити з бюджету на запуск шкіл з 1 вересня.
Юрій Анатолійович, на одну дитину 42
Ви розрахували ці кошти?
Шановні
тисячі,
Шановні депутати,
депутати, прошу помірковано
1900 учнів.
давайте
віднестися до даного питання.
ми зараз говоримо зовсім про друге питання.
Помножте і знаєте, скільки треба.
Якщо сьогодні стоїть питання, що нам освіта не потрібна, що вона може самоплинно йти, то зовсім інше.
Ну ми школи не закривали.
Я вважаю,
Ми школи позакривали, воно сидять вчителі, які ми школи позакривали. І ви не казали, що нам не потрібна освіта тоді.
потрібна освіта.
Та де ж, а що ж тоді школи позакривали?
Так ми тоді говорили про те, що діти повинні
Юрій Анатолійович.
Чого дитсадки не працюють?
вчитися в належних умовах.
Освіта нам, мабуть, не потрібна.
Юрій Анатолійович, я щиро вдячний кожному депутату, хто з розумінням
Юрій Анатолійович, ми говорили про те, що діти повинні вчитися в належних.
Я вважаю так, що якщо ми повинні платити кошти, це 200 тисяч, це 20 тисяч у місяць.
підійшов до оптимізації мережі закладів освіти.
Ми повинні як мінімум дати.
Юрій Анатолійович, якби ми не привели мережу закладів освіти до оптимального стану, ми б сьогодні не мали з чого платити заробітну плату, у нас би субвенції не вистачало.
Належних.
Слава Богу, ми це завдання виконали. І ми сьогодні знаємо, що до кінця року ми фінансуємо освіту, фінансуємо педагогів.
Ви зараз просите з бюджету міського 250 тисяч на
Штатна
Ми
нові посади.
чисельність відділу
нічого не просимо.
Просите.
У нас
освіти, вона абсолютно мінімальна.
Ви просите створити за рахунок бюджету міського 250 тисяч.
кошти закладені,
Дві посади.
Так, Сергій Анатолійович, я вам дякую.
просто якби по посадах перепрофілювання відбувається.
Шановні депутати, ставимо питання на голосування.
Да.
Хто за те, щоб винести дане питання на Засідання сесії, прошу голосувати.
Я вніс пропозицію. Я вніс пропозицію, проголосуйте мою пропозицію.
Зараз проголосуємо.
Ну як ви голосуєте, якщо я вносив вам пропозицію? Це рішення зняти. Я вніс вам пропозицію. Поставте на голосування мою пропозицію.
Добре.
На допрацювання хай дадуть нам посадові інструкції.
Хто за те, щоб не виносити?
На сесію вам дадуть посадові інструкції.
Хай знімають,
Хто за те, щоб не
А
хай поки нам
виносити
взагалі з посадовими
дадуть до комісії.
питання на сесію, прошу проголосувати.
інструкціями можете познайомитися індивідуально.
Хто за те, щоб не виносити це питання?
Я думаю, знаєте, от можна я?
Давай.
Я думаю, що, звісно, виносить треба. Я задала питання Сергій Анатолійович, він взагалі скептично відноситься, коли йому питання задають, краще не задавати. Ну, це понятно. Краще не піднімати, не задавати, щоб все було шито, крито і було добре. Говориться про те, що ви порушили з самого початку, коли ми розглядали питання і говорили, що методкабінет не може бути, методисти не можуть бути. Проігнорували. Проголосували, тому що большинство. Ну, у нас так же ж. Більшість є, ми голосуємо. Проголосували. Замість того, щоб сказати, що да, ми не можемо методистів, але нам не вистачає два спеціаліста. Нам дійсно треба 4 спеціаліста, який би займався садочками, школами, але більш конкретні функціональні обов'язки, які є у відділі освіти, а не перетягувати на себе обов'язки методистів, які взагалі, ну, у вас їх немає, вам їх не дає держава. Тому що методисти повинні бути відокремлені від відділу освіти, відокремлені. Ну так говорить держава, так говорять закони держави. Зараз ви хочете привести у відповідність. Так скажіть чесно, що да, ми тоді порушили, але ми не можемо обійтись без цих спеціалістів, бо вони фактично виконували функції відділу освіти, а не функції методистів, тому що їх ніхто нам не давав, ті функції. От і все. І ми проголосуємо, тому що ми ж тут не дурні сидимо в кінці кінців.
Можна я прокоментую?
Та коментуйте.
Галина Миколаївна, я прийняв відділ освіти
Ой, та вже пройшло скільки.
і орган місцевого самоврядування затверджував структуру відділу освіти до того, як я його очолив. І на той час всі повноваження у органу місцевого самоврядування були за ними визначити структуру. І ці повноваження були законними і на той час. Розумієте?
Сергій.
І законними були і на той час. Тому що чіткого листа або рекомендацій, коли створювалися відділи, щодо штатної чисельності працівників відділу освіти не було.
Листа не треба, читайте законодавство. Сергій Анатолійович.
От органи місцевого самоврядування кожен приймав, тому що ще не були створені центри, а цю роботу якось треба було також підтримати. Сьогодні умови змінюються, і ми змінюємось, і вносимо пропозицію до штатної чисельності відділу освіти. Прошу підтримати.
Та центри ваші не виконували. Ну зачем ви? Ну сидять тут директора шкіл, вони ж знають.
От правда, знаєте, можна перечеркнути. Оте, що я сказала, це так і є. А ви оце тим, що ви хочете виправдатися, ну навіть не треба виправдовуватися. Ну, я вам ще раз говорю, ну тут всі сидять люди з вищою освітою і теж розуміють все.
Я не виправдовуюсь. Мені нема про що виправдовуватись, Галина Миколаївна.
Я, наприклад, розумію, що в відділі освіти завжди було багато функцій, завжди, якщо працювати. І я за те, щоб люди працювали. Я вас питала, у вас ці люди є? Чи вони, ну, прізвища ви не хочете називати, ну люди є на цих посадах?
Да, є.
Вони працювали?
Да.
Працювали. Зрозуміло, я, наприклад, завжди проти того, щоб скорочувати людей. Проти того була, щоб людей скорочувати в школах, і проти того, щоб в відділі освіти. Бо я знаю, що освітяни взагалі в Новобузькому районі були найдосвідченішими, найкращими. Я завжди це говорила раніше, коли працювала і на рівні області.
А ми такими залишаємося.
Тому, звичайно, втрачати людей нікому не хочеться.
Ми забезпечимо сталий розвиток освіти.
Для чого їх втрачати? Для того, щоб вільне Запоріжжя підхвачувала і забирала, чи Софіївка.
Ну, ці процеси адміністративних змін зовсім інша, Галина Миколаївна, що відбулося.
Та, да, та все інше.
Так, запитання ще є до доповідача?
Тому я, наприклад, вважаю, що да, звісно, треба його виносити на сесію, це люди. Але треба говорити правду.
Ну, якщо говорити правду, то де посадові інструкції цих людей?
Ну, хай вони принесуть посадові інструкції.
Юрій Анатолійович, посадові інструкції відділу освіти затверджені.
Да. На які? У вас же не було цих посад, ви ж нові створюєте посади.
Бо я за них відповідаю.
Ну так.
Посадові інструкції є і на апарат, працівників апарату, і на методистів.
Ви створюєте зараз нові дві посади.
Да.
Ви зараз створюєте.
Подивіться нашу штатну чисельність, Юрій Анатолійович, потім говоримо.
Так.
Ну ви ж закриваєте відділ методистів, які займалися раніше, робили, ви кажете, свою роботу.
Все. Дякуємо, шановні, дякую.
Валентина Яковлевна, хай вони принесуть на сесію інструкції. Тому що їх дійсно немає. Вони можуть бути тільки в проєкті. Після того інструкції появляться, Сергій Анатолійович, коли буде затверджена структура.
Як це проект?
Ну слухайте, ну правда, ну вже нерви здають оце.
Інструкція на спеціаліста відділу освіти є. Бо в нас сьогодні там є одиниці, бо в нас там є одиниці.
На методистів.
Розумієте?
Та які у вас одиниці?
Штат.
То виходить, що ще роздувають на дві.
А скільки зараз? Да.
Якщо у вас є одиниці, то ви ще на дві роздуваєте штат.
Дві.
Ну, дві додаєте.
Да.
Ну, якщо у вас є.
А я ще одна.
Значить, функціональні обов'язки затверджуються на конкретну
Буде три. Особу.
особу і одиницю, на конкретну.
Одиницю. Ось на посаду.
Якщо ви
На посаду.
Ну так посада, а якщо посад нема, люди.
Так у них немає такої посади.
Так вони хочуть перейменувати з методичної
Ну як перейменувати?
Ну так не ну.
Ні, так і посадові
Не буває такого, це нова посада буде.
особи.
Ну так а де її посадова інструкція цієї людини?
Нові функціональні
Так.
Затверджується, коли буде посада затверджена.
Так правильно, а ви
проект.
Людина приступає.
хочете вибрати зараз людину, ми не знаємо, що вона навіть робити буде. І ви повинні
Принесіть
Сергій
проголосувати, віддати гроші по
проект.
Анатолійович, давайте
бюджету.
Принесіть проекти на сесію.
так, на сесію принесіть проект посадових обов'язків людей, які будуть спеціалістами у відділі освіти.
Займатися, чим вони будуть займатися?
Так, шановні, у нас дві пропозиції. Перша Юрія Анатолійовича про те, щоб не виносити на це питання на сесію. Я ставлю її на голосування. Хто за те, щоб дане питання не виносить на чергову сесію? Хто за? Хто проти? 4. Хто утримався? Не проходить.
Я ж не голосую, я ж не в комісії.
Він же не з цієї комісії, Юрій Анатолійович.
Так, тепер хто за те, щоб дане питання винести на голосування, але з тими пропозиціями, які говорила Галина Миколаївна, з поданням
Проекту посадових обов'язків спеціалістів.
проекту, да, посадових інструкцій, і ми на сесії вже всі депутати, може ще хтось з другої сторони щось скаже.
Познайомився з тими проектами
Да.
Хто за те, щоб все-таки винести це питання на сесію?
з доповненням.
З доповненням. Дякую, одноголосно.
Дякую, дякую.
Переходимо до слідуючого питання. Ой. Про затвердження